Всім привіт, з вами NomeZerios, і це відео про розстановку кланових сил на сервері Скрайд х2. На даний момент опозиція із трьох кланів поки що почала програвати Вікідам через декілька факторів. Перший фактор – це Вікідів фулфлаги. І другий фактор – їх елементарно просто більше. Причому майже кожен день їх більше на 50, 60, буває 70 чоловік. Вони активно вели... Ой-ой-ой. Бляха. Треба якийсь баф собі загрузити. Вони активно вели набор в клан, набор пачок. Причому, я так розумію, пачкам вони пропонували дуже вигідні умови, тому що вони насмоктали доволі багато пачок з опозиційних кланів. І тепер в опозиції, в якій і я знаходжусь, бо я не граю в домінуючих кланах, тепер стали проблеми. Але ці проблеми, я думаю, з часом вирішаться, доберуться пачки, стане більше людей, тому що опозиція руки не опускає, так як все одно есенції йдуть, дроп йде, грубо говоря, там пачки ходять на епіки і все одно отримують голду за те, що вони ходять на ті епіки. Тому ніхто руки опускати не збирається, я думаю, а той, хто опустить, то, скоріш за все, ну, слабохарактерні челіки, нічого з цим не зробиш. Саме я вважаю самою великою проблемою на даний момент, чому почали програвати? Тому що віддали всі флаги вікідам. А так як їх ще й більше, то вони, ну, розкатують просто як дітей. Да, бували моменти, коли чисто тактично весь опозиційний альянс зміг все-таки перемогти вікідів на одному з епіків. І, по-моєму, ми забрали тоді Кору чи Арфена. Не дивлячись на те, що в них і переваги були, і... Да, ми забрали Арфена. І в них перевага була, і кількість людей була більше. Я по-любому вангую, що в коментарях появляться челіки з вікідів, які <laughs> нагадають мені, коли я писав про файти 300 на 300, а тут, типа, пишеш точні цифри і розказуєш точні цифри. Ну, пишіть, що хочете, я тоді просто наводив приклад того, що в 2025 році Lineage 2, бляха, такі файти серйозні происходять.
Так що йдіть нахер. До речі, через те, що адміни ввели деякі скіли деяким персонажам, то гра кланова трошки помінялась за рахунок таких скілів, як Bubble в Овера, його називають всі. Ну, він дає вам, грубо говоря, щит на вас. І в залежності від того, скільки у вас ХП, стільки вам зверху і додається там в процентах. Тому перед баблом всі стараються вдягати такі, ну, пухи, які там на ХП, наприклад, там Дінамейс МВ, цей Діно меч на ХП МВшний дасть більше всього, або Ікарус дубінка МВшна на ХП також. А потім перевдягають свої звичайні пушки. Плюс деякі появились пачки з магами, наприклад, які раніше б ніколи й не з'являлися би. Через те, що СХ додали ще одну масуху, то зараз стали актуальні бласт-пачки, які просто стоять на ренже і накидують масухи. Ну, наприклад, склад такої пачки 4 СХ, Джуд, Біш, Шиє, БД і ПП. І в итоге вони просто на ренже стоять, дається бірс від ППшки, дається Фламенко від БД, дається Фок від Шиє, і Бірс від ПП, я не пам'ятаю, казав чи не казав. І, блін, стільки урона летить, що ви собі не уявляєте. Плюс пачки з дагерами, з дестрами, з велими, бірсами. Доволі таки цікаво стало грати. Через те, що додали дуже багато різних скілів на різних персонажах. Єдине, що бісить дуже, це танки, які тягають просто прям толпами персонажей через півкарти. Я б цьому скілу порізав би ренжу вдвоє, навірно, того що дуже велике таке преимущество іменно дають танки. Але, чесно кажучи, стільки дебафів різних подобавляли, там дагерам і так далі, там, що не спасає ніякий буст, щоб воно то все не вішалось. І в основному всі файти виігруються, і стільки дебафа на пачки лежить, що це ужас просто, і це навіть не розклінсити. В цілому побачимо, що буде далі з клановими війнами на цьому сервері. Ну, але мені, в принципі, подобається і як управляють в опозиції. Дуже багато тактичних мувів, які багато хто не розуміє. Але вони мені прям дуже подобаються, прям капець. Ну, типа, один із мувів, типу, робити там 4-5 рашів без розрядок на епіки. Ну, наприклад, це буде АК. А після цього всього, ну, тупо розрядки ніякі не віддаються. А коли вже там приходить до останнього файту, дається все, даються всі сабліми, всі купола, всі нойзи, там, доди і так далі. І благодаря цьому навіть, не дивлячись на те, що ворога чисельна перевага і по бусту, і по флагам, і по людям, і файти все одно виігруються. Це доволі класно. Я вже неодноразово казав і ще раз скажу, я давно шукав який-небудь клан з БЛом, який буде думати головою, буде якісь придумувати тактики і так далі. Це дуже цікаво взагалі в такому приймати участь. Єдине, що пригнічує, це те, що вся опозиція не розуміє, що збори на територіальні війни, щоб віджати флаги, мають бути прям максимальні. Тому що 2 неділі пачки страдають, тому що в вікідів фул флаги, а потім на ТВ ніхто не приходить, щоб ті флаги не дати їм, просто не дати ті флаги. Щоб хоча б бути на одних умовах, бо фул флаги це, считай, що ще один баф зверху. Я зараз спробую достучатись до КЛів, щоб цю штуку поміняти і щоб у всіх кланів був максимальний регруп саме на територіальні війни або на облоги, щоб забрати замок. А взагалі і туди, і туди треба. Бо це дуже важливо. Якось так. Ще там новий сервак відкрився X100. Ну, чесно кажучи, в мене нема бажання йти на X100, я не люблю грати на таких рітах. Навіть пробувати не буду. Можливо, я ще до цього не доріс.